Сьогодні я починаю свій обзор рослин Балі. Їх різноманіття вражає і захоплює. Ось, наприклад, кротон, який ми звикли бачити в наших будівлях, домівках, квартирах у якості кімнатної рослини. Які ж вони тут шикарні, як їм тут подобається. Величезні дерева. А ось, мабуть, різновид стріліції. Ще кротончик, це зовсім молоденький. От так ростуть кротони. Отакі вони гарні, пригарні. Але ж повітря тут яке вологе, вологе таке, ніби у нас десь в баню зайти, от дихать прям важко. Воно наскільки жарке й вологе, що рослинам подобається, а людям з непривички важкувато. Це стріліція, мабуть, з таким листям, з такими квітами. Такі. А це щось таке на зразок, ніби в нас якийсь болотяний аїр. Ірис. Ось такі квіточки, міні-ірисики. Листя без запаху, немає ніякого запаху, а квітка і квітка не пахне. Ну, такий наш ірис сибірський. Схоже дуже. Ну, така алейка. Ось іще одна рослина, яку ми звикли бачити у нас в кімнатах і в оранжереях. Треба подивитись, як вона називається, бо я щось і не в курсі.
А ось гібіскус. Ну, гібіскус не дуже. Гібіскусом нас не дуже здивуєш, тому що цю квітку ми звикли бачити ще ого-го. З давніх-давніх, з дитячих років. Це для нас не дивина й не новинка. Схоже, що варієгатний гібіскус, листя таке трохи. О, ось корділінка. Отак росте. Ну, така. Я колись її купувала, думала, чому вона якась така лисенька, а зверху тільки верхівка в листях. Так вона і в природі. Ой, а що мені дуже ще сподобалось, це як ростуть папоротники. Зараз я покажу. О, ось дерево. А на ньому на стволі ось такий шикарний аспленіум. І ще якийсь різновид папоротника. Ось такі спори. Опа! Треба їх в салфеточку, в салфеточку і додому, щоб виростити такий вдома. Ось ще один кротончик. І отака краса. Що воно таке? Різновид. Схоже на куркуму. Ну, мабуть, не куркума. Ось така краса. Так. Ось ця пальмочка рипсаліодіс. Отаке воно і в природі. Листя сохне. Не дуже ахті. Ось такий перший мій обзор рослин. Ну, це на території там, де я мешкаю. Далі буде.